Так, салют всім. Як ви вже зрозуміли з назви відео, вночі вийшла операція. Ось прямо з епіцентру подій знімаю даний випуск. Знімаю одним дублем, тому sorry, якщо буду заплутуватись в якихось словах. Отже, що ми маємо? Операція коштує 640 гривень, я її вже придбав. Що в нас взагалі є? У нас є за 640 гривень кредит, який дається. За ці кредити можна купувати ось наліпки і так далі. Потім можна ще 39 залутати, граючи в там змагальний режим і тому подібне. І так, давайте глянемо, що взагалі є. Додали колекцію наліпок, одну і іншу. Ну, такі наліпки, як переходи в Ютубі. Додали новий кейсик, галерею. Кейсик я вже відкривав, в принципі, скіни, ну, прикольні. Ці ні. Гарні берети додали, в принципі. Мактен прикольний. Мушка теж непогана. Калашик буде гідний, буде гарно коштувати. P250 теж прикольний. Неонуар Юмп гарненький, буде теж нормально коштувати. Глок на любителя, я не знаю, мені не подобається. Емочка взагалі пушка. Тут ще теж присутні нові ножі, кукрі. Так, додали колекцію. Колекція спортивна. Додали колекцію графічний дизайн, додали колекцію Overpass 2024. Ну, швидше за все, вони найближчим часом випустять оновлений Overpass і додадуть його в прем'єр режим і в основний map pool. Так, давайте детальніше пройдемось по колекціях, по скінам. Синька, ну, як завжди, що можна тут вимагати. Калашик такий більш-менш як дристачка якась. Муха така собі. Що взагалі сподобався? Юспік сподобався фіолетовий, нагадує піксельний камуфляж із сувенірних наборів. Додали термічну обробку 5-7. Непоганий МП9 білий, Юмпік теж прикольний. Галіл на любителя, Глучок теж на любителя, Емочка. Емочка градієнт взагалі пушка. Так, колекція графічна. Ну, синька, як завжди, в принципі, нічого цікавого. Калашик теж на любителя. Чешка прикольна. П90 теж такий непоганий. Емочка теж на любителя. Дігл взагалі пушка.
Авік. Авік. Ну, прикольний, не знаю. В залежності від патерну, я думаю, буде гарно в грі виглядати. Колекція Overpass. Тут ми маємо теж дефолтну синьку, ну, МП5 таке щось. Емочка нормальна, Дігл. Тут, в принципі, більшість скінів адекватні, я помітив. Мактенчик непоганий, Нова теж непогана, ну, Глок не подобається. Берети прикольні, яскраві. XM-чик топовий, не знаю, якщо випаде, буду бігати з ним. Аух, ну, не знаю, я не бігаю з ним, тому, можливо, комусь і зайде. Авік прикольний, Зевс прикольний. Ну і, звісно, що калаш прикольний в стилі монстрів, ті, що на самому монстрі на overpass знаходяться. Так, додали брелки різні. Давайте глянемо, наприклад, ось цей. І як же він буде виглядати на якійсь зброї. Давайте, наприклад, на калашик додамо. Можна переміщувати будь-яку зону, там на кінчик вішаєш і оглядаєш від першої особи. Типу. Ну, як сопля один з підписників казав. Такс. Такс. Далі повернемось до перепустки. Дігл теж гард. Ну, його можна купити за ось ці кредити, що я власне казав, або за 25 кредитів його купити і 15 на щось інше використати. Або собі далі рухатись. Так, кейси ми оглядали. В принципі, так, перепустки можна купувати не одну. Наскільки я володію інформацією, можна 5 відразу купити. Тобто, можливо, буде комусь корисно, це виходить зразу 5 кредитів вам дає, і ви можете там відкривати колекцію або кейси. Так, з інструментів додали відчіплювач брелків. Галерею кейс ми вже оглянули. Так, що ще додали цікавого? Додали з цікавого те, що тепер скіни, які вам падають після середи, безкоштовні кейси, тепер мають затримку в 7 днів. Тобто ви 7 днів не можете ні продавати, ні обмінювати. Так як раніше було після покупки або після обміну, тепер додали вже на постійну основі для всіх. Тому ціни на нові скіни, на нові кейси ми вже будемо бачити через 7 днів. Такс. Прем'єр тут, в принципі, без змін. В змаганні додали Італію карту. Ще я помітив, що оновили трішки Інферно. Зараз я зайду на тренувальний і покажу, що до чого. Інші карти не оглядав, тому не скажу. Що саме в око кинулось? Кинулось оновлення. Такс.
Оновили трішки тут, мені здається, ширше стало. Потім оновили в'язницю, мені так здається. Не знаю. Оновили тут колір текстур цих, стало якось ширше, мені теж так здається. Тут, бачите, нові текстури натягнули, світло по-іншому падає. Коридор ось цей став ширший. Став ширший опси ось, власне, на балконі. Бойлер став ширший. Потім, зараз я пропишу свій чіц, полетимо кліпом. Тут трішки якісь зміни, мені здається, додали. Додали отут нові текстури на кухні. Так. Тут оновили теж текстури, напевно, щоб покращити видимість. T-spawn, що у нас T-spawn? В принципі, без змін. Тут теж нічого особливого. Ну, напевно, так. Банан, мені здається, що став теж ширший. Не знаю. Я грав перед цим Інферно на Faceit, і мені здається, що його теж оновили. Так, з цим ми закінчили. По суті, все, що я сказав, ніяких місій, ніяких цікавих приколів не дали. В основному додали все для скінодрочерів. Ну, в принципі, все. Можливо, щось забув, нагадайте в коментах. А, Дігл можна забрати. Як я вже казав, за 25 кредитів. 25 кредитів вибивається легко, я ось забрав уже 3. Один безкоштовний, два за ці забрав. В принципі, за день реально забрати 40, я думаю. Так, ну все. Дякую всім за перегляд, за присутність. По ціні я вже ніби як сказав, 640 гривень коштує перепустка, можна купувати до 5 штук, ніби як. 5 штук не перевіряв, але одну купив точно. Тому ще раз дякую всім за перегляд, за присутність. Ставте лайк, якщо я щось забув, додавайте в описі. А, забув. Я вже встиг відкрити один кейсик з галереї. Мені випав статрековський дігл. Через 7 днів будемо бачити ціну. Ну, в принципі, все. Всім миру.